Схема розпайки Bluetooth, ем, Bluetooth модуля для B M W Business C D. Е, так, в общем, випаю, витягаємо C D привод. Е, Є така мікросхема сімдесят, T D A сімдесят три вісімнадцять. Е, у неї входа отут. Е, Получається, тут правий канал, отут лівий канал. Е, Живлення беремо отут. Тут маса з цього конденсатора, і тут плюс п'ять вольт. При, е, при включенні магнітоли тут з'являється п'ять вольт, виключаємо, тут пропадає. Е, тому що на кренки оцій тут у нас завжди п'ять вольт є. Е, в чому суть того, що ми підключаємо тут? Е, у нас е, Bluetooth тільки е, включається тільки при е, кнопці A M. Е, коли F M у нас Bluetooth переключається, ну, вхід переключається на F M, і у нас ж якби Bluetooth не працює. A M е, нажимаємо, і у нас Bluetooth включається. Е, так, платку я сюди дів, поставив, ставив тут це м, коаксіальні кабелі, не коаксіальні, а екрановані. І масу я тут не цепляв, а і тут маса вчіплена. Резистори сто двадцять кілоом для того, щоб чуть-чуть знижити, трохи знизити е, е, шуми з Bluetooth, наводки і знизити якби рівень гучності, тому що і так дуже гучно грає. Е, по, по штату оцих два канала A M дає е, одно моно, моно дає. Тут вони з'єднані, треба підняти оцю ногу або цю, ну, коротше, неважно. Проще, проще цю, тому що тут уже з дорожкою можна припаятися сюди. Е, з іншої сторони треба від'єднати. От, оце йде канал. Оцей резистор можна не від'єднувати, конденсатор просто від'єднати, тому що він тут зашунтований на землю. І від'єднати конденсатор, і виходить, тут у нас вже свободний вход.
Как скошенная в августе трава. И пусть в ее словах ни капли правды, она божественно права.